Добрий вечір! Сьогодні я хочу дати дуже гарний рецепт картоплі від бабусі Євдокії своїм онукам Наташі і Марійці. Картопля один кілограм, сало двісті грам, морква двісті грам, цибуля сто п'ятдесят грам, сіль одна чайна ложка, цукор пів чайної ложки, чорний перець одна четверта чайної ложки, кріп сушений одна чайна ложка, лавровий лист три штуки, душистий перець горошком п'ять штук, вода вісімсот до одного літра. Беремо сало з прорізю, ріжемо недрібно полосочками. Цибулю ріжемо кубиками. Сало розтоплюємо на маленькому вогні, моркву тримо на крупній терці. Цибульку додаємо до сала і жаримо на невеликому вогні, помішуючи три-п'ять хвилин. Додаємо моркву і піджарюємо дві-три хвилинки на середньому вогні, кришкою не закриваємо. Додаємо порізаний чесничок або сухий, перемішуємо, додаємо щепоть солі, трошки чорного перцю, трошки кропу, все перемішуємо і ще п'ять хвилин готуємо і вимикаємо. Чистимо картоплю, ріжемо крупно десь кілограм картоплі. Картоплю засипаємо нашою піджаркою в каструлі, заливаємо водою від вісімсот до тисячі мілілітрів. Додаємо три лаврових листа і сім горошин духмяного перцю. Закриваємо кришкою, ставимо на середній вогонь і готуємо хвилин тридцять. Перевіряємо на сіль і перець за смаком. Всім смачного!